Буває таке, коли одна нібито незначна публікація про значну подію, де практично все відомо, змушує тебе зрозуміти, що процеси йдуть не так, як до цього здавалося. Спробую пояснити. Це дуже-дуже-дуже показово. І на це треба звертати увагу. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, давайте обговорювати, бо це залежить від кожного з нас. Ну, ви бачите, що ситуація може скластися так, що вибори будуть швидше, ніж ми думали. Тому що, не знаю, як у вас, а у мене вже дві ночі тихо і спокійно, нічого не прилітає, нічого не стріляє. Я бачив удари сьогодні по Запоріжжю, при прифронтовій зоні, але в тил нічого не летить ні від нас, ні від них. І можна говорити про те, значить, космічне, небесне чи ракетно-дронове перемир'я, що воно, в принципі, так несподівано і настало. І якщо не підтвердиться позитивна і радісна інформація, яка, напевно ж, не підтвердиться про те, що це хитрий хід Трампа для того, щоб поговорити зараз про мирні перемовини, для того, щоб втіхаря передати Україні ракети і не дати можливості Путіну значить, обуритися в цей момент, ну тоді, якщо це не станеться, то тоді все йде по зрозумілому плану. Чому я думаю, що такий план все-таки частково можливий, незважаючи на те, що Трамп прямо сказав, я не дам ракет. Ну, тому що Трамп може сказати, а потім передумати. Це у нього така технологія. Тут немає це. Ну, коротше, коли щось говорить Трамп, він не бреше. Він просто подає зручну для нього версію. Це коли ви додому приходите п'яним і розказуєте, що, значить, зустріли старого друга, який з фронту прийшов і не могли не випити з ним, то це брехня. А коли Трамп говорить, що, значить, він не дасть ракети, а насправді дає і готується до миру, а насправді тисне, щоб не купували нафту і так далі, це просто такі роздуми. Ну, коротше, вибори наближаються. Все, про що ми думали про наших шановних кандидатів в президенти, а будуть саме президентські вибори. Чому президентські? Давайте розберемося спочатку, з самого початку і до кінця. Значить, провести зараз парламентські вибори неможливо. Закон прямо забороняє проведення парламентських виборів під час воєнного стану. Таким чином, проводити юридично Конституція забороняє, не закон, Конституція. Таким чином, для того, щоб провести парламентські вибори, треба скасувати воєнний стан. Якщо скасувати воєнний стан, то тоді треба відкривати кордони, демобілізацію проводити і все інше, що, в принципі, як ви розумієте, неможливо і шкідливо для України. Можна, звичайно, ввести якийсь інший стан, особливий стан. Я теж говорив про таку можливість, щоб ввести особливий якийсь там стан, який буде схожий на воєнний стан, але буде називатися інакше. Ну, але поки що законів про таке не готується, і ця версія тільки теоретична. Отже, можна говорити про те, що провести парламентські вибори зараз неможливо. І неможливо їх ще й тому, що рейтинг політичної сили Зеленського настільки низький, що шансів у неї отримати щось в парламенті немає, а рейтинг політичних сил, яких міряють, ну там сила Залужного, сила Буданова, сила когось там ще, їх просто не існує. І брати участь у виборах їм не можна. Таким чином, ну, по суті, залишиться серед рейтингових політсил тільки Європейська солідарність, ну, трохи цей, як він там називається, Зеленський, ну і Азов, тому що у нього є політична сила. І таким чином ось і всі інші політичні, ну, Притула, інші політичні сили раптом почнуть шукати собі партії, ну, тобто це складно. Але так чи інакше, Зеленський провалюється, ганьбиться, показує, що його політична сила точно не має ніякого рейтингу, і це йому дуже незручно. А от провести президентські вибори можна, бо Конституція не забороняє, навіть не передбачає можливості перенесення виборів. Просто треба внести зміну в закон про воєнний стан, бо Конституція дозволяє, закон не дозволяє. І там можна ще заодно вписати якісь дуже цікаві норми. Ну, припустимо, під час проведення президентських виборів, які припадають на воєнний стан, значить, підготовча кампанія триває 30 днів, чи 10 днів, чи 20 днів. Тобто так, щоб просто зразу, моментально, хопа, оголосити вибори і оголосити Зеленського президентом. Це абсолютно можливо. Тобто таке може бути, але поки що ознак цього теж немає. Але коли ці ознаки будуть, буде вже пізно, тому що, по суті, все відбудеться так. Внесуть сьогодні закон, завтра внесуть зміни, післязавтра проголосують, а післязавтра оголошать вибори, і через місяць там чи через скількись вони відбудуться. Так от, я вже довго говорю, а до головного ж таки не дійшов. Є таке видання «Главком».
Дуже цікаве видання «Главком» було до 22-го року. Це було одне з моїх улюблених видань. І я до цього часу, значить, підписаний на його канал, ну, тому що, ну, звик читати, а тепер так і не читаю особливо, тому що воно тхне банковим. От, але ну, воно, я підписаний на нього. І от раптом там з'являється публікація одного відомого політика, не політика, а військового експерта, який навіть не має значення хто. От, в описі у мене є деталі всі ці. Але ключове те, що він говорить про відомі речі, теж нічого такого немає, ну, нічим він не вразив. Він говорить про те, що Зеленський, Залужний крутий чувак, патріот України і так далі, і так далі. А Сирський – це патріот кар'єри. І там дуже довго описується. Я взяв спеціально цитати, в описі поставив собі, щоб довго не переказувати тут і не витрачати ваш час. Хто хоче, зайдіть, подивіться. І заодно задонатьте нашій тіні. Ми вже там трошки зібрали, треба ще трошки підзібрати і купити їм дрон, ну, щоб він трошки на Покровському напрямку політав і понищив ворога. Мавік. Так от, питання не в тому, що відомий опозиційно налаштований офіцер розказав відому нам всім істину. А питання в тому, що видання близьке до Банкової це надрукувало. І коли видання наближене до Банкової це друкує, це означає, а, що це видання може вже не таке вже й наближене до Банкової тепер, а це ознака того, що медійне поле розвалюється і відповзає в інтересах інших, ну, скажімо так, гравців. Або про те, що на самій Банковій не всі так вже й вірять в перемогу Зеленського і намагаються загравати до Залужного. Тобто створюють ілюзію об'єктивного ставлення. І це теж дуже важливо. І я думаю, що як тільки Залужний натякне на те, що він буде балотуватися, то половина всіх наближених до Зеленського людей підуть підтримувати повним ходом Залужного, а ще частина просто застрелиться, а ще частина просто втіче. Ну, а еліта, тобто Маша, яка секретарка, його помічниця, і там ще пару людей. Ну, ясно, що залишиться. От. Тому оце розслоєння, яке вже продемонструвалося, воно дуже кльове. Та, там є, тобто це не такий, ну, умовно кажучи, ода Залужному. Там, ну, припустимо, є фраза, яка мені теж близька, він говорить, що Залужний як срібний долар, він намагається всім подобатися, але він не буде виконувати антиукраїнських наказів. Ну, так, у Залужного є ця риса, він не виглядає, ну, таким, знаєте, прямим борцем, ну, таким, типу, я піду і скажу правду. Ні, ну, він виглядає як людина, яка намагається пропетлять в найскладніших ситуаціях. Але, вибачте, ну, те, що він проукраїнський, те, що він патріот, це однозначно. Якщо би нам ще би трошки зрозуміти його економічну модель управління, як він це все бачить, побачити його команду, можна було б робити якісь висновки. Але сам факт публікації, оце я ж кажу вам, він говорить про те, що зупинити його буде дуже важко. І швидше за все Європа не дасть Зеленському це зробити. Бо в цій історії, коли ви бачите, я вам розказував, як Трамп може підтримувати Зеленського. Я думаю, що він буде його підтримувати однозначно. І ми побачимо ситуацію, коли Трамп буде підтримувати Зеленського кволенько, а Європа потужно підтримувати іншого кандидата. Що стосується Порошенка, все буде залежати тільки від того, перше, чи є реальна домовленість у Залужного і Порошенка, тому що зараз всі то говорять, що її немає, але ж ви розумієте, що потім виявляється, що Трамп давав накази стріляти в тил ворога, а сам готував, значить, цю, як вона там називається, мирну угоду з Путіним. Тобто тут в політиці по-всякому буває. От, якщо у них є домовленість, що йде тільки один з них, то тоді все зрозуміло. І другий момент, який існує, це те, що чи знімуть санкції з Порошенка, тому що наступне засідання ось на початку листопада, і не факт, що за цей час встигнуть зняти санкції. А санкції, як я вам казав, прямо забороняють Порошенку чинити правочин. І тому, звичайно, ситуація для країни критична. Бо якщо Порошенко не пустити, а Зеленського, а Залужного теж не пустити, Ну тоді або Зеленський, або Зеленський 2.0, або Зеленський 3.0, або Зеленський 4.0. Ну таке. Ситуація гімняна. Отже, ще раз нагадую, що треба підписатися на мій матеріал, задонатити тіні, в описі теж є, і поширювати моє відео. Слава Україні!